Зимою і не пахне. В останні вихідні дві тисячі двадцять четвертого року очікується сильна хмарність, яка принесе у більшість областей опади. Без морозів, хоча несуттєвих, вікенд також не пройде. Якою буде погода за вікном двадцять дев'ятого грудня та чи покинуть опади та туман Україну на свята? Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Перший місяць зими та останній місяць дві тисячі двадцять четвертого року добігають кінця, а в Україні погода продовжує радувати людей відсутністю сильних морозів та снігопадів. До кінця цього тижня серйозних опадів не прогнозується. У неділю двадцять дев'ятого грудня на більшій частині території України спостерігатиметься невелика хмарність без опадів, а погода буде прохолодною. У Києві, Полтаві, Чернігові, Черкасах, Сумах, Кропивницькому, Чернівцях та Івано-Франківську буде хмарна погода, але опадів не буде. Температура повітря в Україні впродовж дня буде коливатися від мінус одного до плюс п'яти градусів. У столиці з самого ранку неділі двадцять дев'ятого грудня і до вечора очікується сильна хмарність. Вночі протримається туман, а вдень очікується невеликий сніг з дощем. Повітря вдень прогріється до плюс двох градусів, а вночі охолоне до плюс одного градусу. Найбільше пориви вітру передбачаються ввечері. Слабкі чотири-п'ять метрів за секунду. Раніше представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха пояснила, яку зиму принесе Україні новорічний антициклон, бо саме він пануватиме з двадцять сьомого грудня. Тож опади припиняться практично по всій території України і буде більш спокійна синоптична ситуація, пояснила Птуха. Антициклон пануватиме аж до перших чисел січня і він зафіксує на деякий час суху погоду, а температура повітря вночі та вдень від мінус трьох до плюс трьох.
Посилиться антициклон, який забезпечить погоду без опадів, а ось температурні показники істотних змін не зазнають. Вітер в країні східний та північно-східний п'ять-дванадцять метрів за секунду. Істотних коливань температурні показники не зазнають як в нічні, так і в денні години. Вони становитимуть від трьох морозу до чотирьох тепла. Дещо тепліше, звичайно, по півдню країни, там плюс один, плюс сім градусів. І найпрохолодніше осередком зими залишаються у нас Карпати, там у нас в нічні години три-вісім морозу, а в денні близько нуля градусів.
На Новий рік наразі не прогнозується надходження якихось нових активних атмосферних фронтів, тому переважатиме погода без опадів, а температура повітря надто не зміниться. Невеличкий мінус вночі, невеличкий плюс вдень, коротко описала синоптичну перспективу на свято синоптикиня. Ще на початку осені синоптики прогнозували теплу зиму, водночас можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Та все ж середня температура повітря взимку буде на кілька градусів вища за норму, каже Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту. За її словами, середня температура у південних областях країни, на Закарпатті, а також на півдні Кіровоградської, Дніпропетровської областей коливатиметься від нуля до плюс двох. Найхолодніше буде на північному сході країни і на високогір'ї Карпат. Температура коливатиметься від мінус трьох до мінус чотирьох і нижче. Кількість опадів взимку в Україні очікується в межах норми від дев'яноста до ста тридцяти міліметрів на рівнинній території і до двохсот міліметрів і більше у Карпатах. Інша синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха теж запевняє, що зима не буде суровою. Протягом зимових місяців буде більше теплих днів, ніж холодних. За її словами, тенденція така, що буде все більше періодів з теплими днями і все менше періодів з холодними. Вона зазначає, що всі світові прогностичні центри одностійні у своїх висновках. Температура повітря протягом найближчих місяців, як у Європі, так і в Україні, залишатиметься аномально високою. Цьому сприятиме як посилення парникового ефекту, так і особливості загальної циркуляції атмосфери, які будуть характерними для цього періоду. А тепер детальніше про кожен місяць зими. Отож, цього року грудень виявився теплішим, ніж минулого. Найбільші аномалії були на заході країни. У південному регіоні і на Закарпатті середня за місяць температура залишалася від нуля до двох градусів тепла. А найнижчі температури у грудні були і на північному сході та високогір'ї Карпат – від мінус одного до мінус трьох і нижче. Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня, от тоді і можуть вдарити морози до мінус вісімнадцяти. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів в січні також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. І якщо грудень навпаки був теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий дві тисячі двадцять четвертого на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси і вище. А на північному сході мінус три, мінус чотири градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. А яка погода у вас за вікном? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.